А що ж таке справжня спроможність? Справжня спроможність громади – це не у гаслах. Можна розповідати про що завгодно. А це коли діти мають школу і вчителів. Молодь має роботу і перспективу в подальшому. Пенсіонери мають повагу і медицину, тобто, щоб вони мали змогу купувати медичні препарати, а це їхні пенсії, розмір їхніх пенсій. Культура – це не свято Івана Купала раз на рік, а постійний простір для розвитку, бо без культури не можна казати про розвиток. Культура має бути в житті будь-якої людини і, відповідно, в житті самої громади. Це коли не треба пояснювати людям, що вони в успішній громаді живуть. Вони це бачать і відчувають, що вони живуть в успішній громаді. Вони відчувають на собі, на своєму житті. Оце спроможність, справжня спроможність громади, коли вона проявляється в житті людини, в житті всієї громади. І ось питання до влади, звісно. Чи знає міський голова, скільки отримує його технічний персонал? Він цим взагалі питанням задавався? Він думав про це, як живуть його люди, технічні працівники, які працюють в раді. Чи може молода людина жити гідно в громаді, не виїжджаючи за кордон? Цими питаннями вони задавались? Можуть вони там жити гідно? А це питання заробітних плат, в першу чергу. І головне, як ви збираєтесь відбудовувати Україну, бо ви кажете весь час про відбудову України. Якщо не можете втримати людей навіть у власних селах і містах, бо це питання рівня життя людей. Якщо цей рівень є, люди залишаються. Якщо його немає, люди виїжджають. Як ви будете відбудовувати? Про що ви кажете? Яка відбудова може бути? Якщо реальність життя зовсім інша. Не в ваших звітах, як ви наголошуєте, а в житті справжніх людей. Справжньої історії життя, про яку ми, до речі, і сказали. Бо відбудова – це не пафосні форуми ваші, які ви проводите.